Ну, Чернігів, Одеса, Полтава сьогодні були під нічною масованою атакою дронів. Масштабний блекаут стався у тимчасово окупованих Запорізькій та Херсонській областях. Росіяни повідомляють майже про півсотні атакованих нібито об'єктах. Детальніше зупинюся на це і навіть покажу кілька кадрів. І, звісно, ніяк не можемо оминути тему про перемовини у Стамбулі, з чим поїхали сторони додому. Знову ж таки, запрошу вас приєднатися до нашої спільноти, підтримати українські медіа, підтримати український продукт в українському Ютубі. Я Аліна Матвійчук і будемо починати. Цієї ночі Росія атакувала Чернігів ударними безпілотниками. Внаслідок удару, на жаль, четверо людей були поранено, усі отримали серйозні травми та були госпіталізовані. Перші вибухи люди почули близько другої години ночі.
Вот что у меня под домом.
Як писали моніторингові канали, на Чернігів летіло щонайменше шість дронів типу «Герань-два».
Это вот от друга, это вот магазин у меня под домом.
Це російський аналог іранського шахеду, нагадаю. Б П Л А влучили по цивільній забудові, приватному сектору та поцілили промислове підприємство. Пошкоджено багатоповерхівки, школи, кілька магазинів, зупинки, будинки в приватному секторі, а також один з таких приватних будинків вигорів вщент. Наразі на місці розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, там працюють усі відповідні служби. Ну і ось такий уламок, думаю, наступним кадром ви зараз його побачите, знайшли місцеві у Чернігові посеред вулиці вже станом на ранок. Зараз кілька секунд і побачите. На ньому написано «Армія порятунку українців». Ну, ну хіба не, не покидьки, просто немає слів, що росіяни ось, ось таке вигадують і пишуть на своїх дронах, яких, які знищують українські міста, які калічать українських цивільних, армія порятунку українців. Рятівники знайшлися, знаєте. Ну, от на Харківщині ці рятівники російські вбили ще одну цивільну людину. Харківщину, яку росіяни і так постійно тероризують чи не щодня своїми безпілотниками, своїми артилерійськими ударами, своїми кабами постійними, так ще й намагаються прорвати там оборону українських наших військових. Внаслідок дронової атаки Р Ф на цивільне підприємство в Балаклії несумісні з життям поранення отримала одна людина, пишуть, пише керівник тамтешньої міської військової адміністрації. Ну а вже о пів на четверту ранку сьогодні вночі загарбницька армія Р Ф масово вдарила дронами по Одесі. У різних куточках міста спалахнули пожежі, ви зараз бачите наслідки. Відомо вже про чотирьох постраждалих, пошкоджено житлові будинки, цивільну інфраструктуру, чимало згорілих та понищених автівок люди а, знаходять на ранок, виходячи на вулицю. Лише подивіться, вирви від шахедів просто посеред Намагаються зараз оговтатися від пережитого. Комунальники вже розчищають вулиці від російського залізяща та того, що воно натворило. Бачили, як понищило українську автівку російським дроном. На місці також вже працює оперативний штаб і усі відповідні служби. Під атаку дронів потрапила і Полтава цієї ночі. Через падіння уламків ворожих Б П Л А в Полтавському районі пошкоджено приміщення недіючого комунального підприємства, написали в обласній військовій адміністрації. На місці почалась пожежа, яка була оперативно ліквідована рятувальниками. Про поранених, на щастя, наразі не повідомлялося. Ну і на загарбаних Росією територіях вночі стався масований блекаут. За даними окупантів, нині без світла лише в Запорізькій області, точніше тимчасово окупованій її частині, без електрики чотириста п'ятдесят сім населених пунктів. Проте без світла також і частина Херсонщини. Ось так виглядає лівобережжя на тимчасово, тимчасово окупованої Херсонщини. Там невідомі безпілотники пошкодили підстанцію в Генічеському районі. Російські пропагандисти, зокрема, також повідомляють про пожежу на електропідстанції в Мелітополі, яку видно навіть супутників НАСА. Ось, будь ласка, це мої скріни, я знімала це буквально ось півгодини тому. Досі пожежа триває, яку видно з супутників. Пожежа зафіксована також на підстанції біля населеного пункту Новомолочанськ, це також Запорізька область. І є непідтверджена інформація про нібито уражених майже півсотню об'єктів. Росіяни починають скаржитися, що підключення ЗАЕС відкладається щонайменше на місяць, а вони так сподівалися вже запустити її прямо зараз. Ну, звісно, їм треба буде якийсь час, поки вони не полагодять уражені підстанції. І от нагадаю, що Р Ф останніми тижнями, можливо, останній місяць, дуже активно готувалася, проводила нові електролінії по тимчасово окупованих територіях України на півдні і готувалася підключити ЗАЕС до своєї енергосистеми. Взагалі прогнозували експерти, що такі наміри можуть призвести, ну, як максимум до просто ядерної катастрофи, і щонайменше росіяни просто будуть використовувати цю тему як елемент шантажу для світу та України. Обмін полоненими, важкохворими, тяжкопораненими та солдатами, яким немає ще двадцяти п'яти років, а також обмін тілами загиблих шість тисяч на шість тисяч. Такі результати другого раунду переговорів між Україною та Росією, що відбулися напередодні у Стамбулі. Президент Володимир Зеленський анонсував черговий російсько-український обмін полоненими. Під час спілкування з журналістами він також повідомив, що до цієї цифри потенційно можуть додатися ще двісті військових політв'язнів, військових, кома, політв'язнів та журналістів. Окрім цього, Україна наполягає також на якнайшвидшому поверненню викрадених дітей.
Ми передали список з майже чотирьохсот дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до десяти дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. А ми їм сказали, що ви вкрали двадцять тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали двадцять тисяч, максимум питання про сотні. Наші, наша команда образилась на це, а я, чесно кажучи, не ображаюсь. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей.
Ну, якщо ви думали, що Росія якось могла адекватно сприйняти заяву і наголошення української сторони на тому, що Росія має повернути українських дітей, які вона незаконно депортувала з тимчасово окупованих українських територій, то я вас розчарую, але це дуже очевидно, що Росія неадекватно сприймає таку інформацію та не може спокійно говорити про повернення українських дітей. Ну ось, власне, головний по делегації Росії у стамбульських перемовинах, очільник російської делегації Мединський, назвав це шоу для бездітних. Глава російської делегації Володимир Мединський повідомив, що в українському списку дітей на обмін зазначено наразі триста тридцять дев'ять імен. Про реакцію Мединського на цю інформацію повідомив згодом журналіст The Economist Олівер Керол у соцмережі X, посилаючись на джерело, обізнане з перебігом переговорів в Стамбулі. Цитую, що сказав Мединський. Шоу для бездітних європейських бабусь. Отаке представник Р Ф вимовив після того, як українська сторона передала росіянам список українських дітей, які Росія має взагалі безумовно повернути, але тримає їх у заручниках. Мединський також додав, що не влаштовуйте шоу для сентиментальних європейських бабусь, у яких немає власних дітей. Ось так спілкуються дипломати російського рівня. Ну і вже офіційно потім Мединський все прокоментував і всеосяжне припинення вогню. Ну як прокоментував саме всеосяжне припинення вогню росіян, ну, в властивій росіянам формі він сказав, що Росія запропонувала припинення вогню на окремих ділянках фронту на два-три дні, щоб командири могли забрати тіла солдатів. Ну і дуже влучна тут реакція саме Володимира Зеленського на таку фразу Мединського. Зеленський сказав, що росіяни просто ідіоти, якщо вони таке заявляють. А вони це заявляють.
Ну просто реально, не коли не вистачає культурних і нелайливих слів, ну то, власне, чому стримуватись? Зеленський сказав, що ви бачите настрій для росіян, це питання невеличкої паузи у війні, а не повної, повного, повного його вирішення чи повного її припинення. І Україна наголошує на тому, що загалом всеосяжне припинення вогню на фронті, на суші, в морі та в повітрі потрібне, власне, для того, щоб цих смертей не було. А росіяни кажуть, давайте тимчасове оголосимо на два-три дні. Ну, ми заберемо тіла, потім знову повоюємо, потім ці тіла знову назбираються, і ми потім знову два-три дні будемо їх збирати. Просто, просто ненажери, кров, кровожерливі якісь люди, яким не перестаєш дивуватися, вибачте. Делегації сторін загалом на перемовинах були приблизно ті ж самі, що були під час першого раунду, шістнадцятого травня. До зустрічі сторони мали передати одна одній свої варіанти документа, який усі називають меморандумом. Україна дотрималася слова і надала свій проект і росіянам, і американцям українською та англійською мовами. Росіяни ж усіляко зволікали з цим, зрештою заявили, що передавати нічого не будуть, а покажуть свій меморандум під час зустрічі. Тобто зараз Україні потрібен ще час, щоб ознайомитися з цим документом. За підсумками сьогодні, перепрошую, напередодні зустрічі, що відбулася, перед журналістами виступили, зокрема, міністр оборони України Рустем Умєров, заступник глави ем зе ес Кислиця. Головна ж розбіжність між сторонами, як заявили українські представники, стосується припинення вогню. Київ наполягає, щоб він був негайним і безумовним, як ми вже обговорювали з реакцією Мединському, Мединського. Москва ж на це не пристає. Київ пропонує провести ще один раунд переговорів вже наприкінці цього місяця, залучивши представників США і Європи. А далі можлива зустріч Путіна і Зеленського.
We firmly believe that all key issues can only be solved at the level of leaders.
Третій пункт нашого порядку денного – зустріч лідерів. Ми впевнені, що всі питання можуть бути результативно вирішені тільки на рівні лідерів.
Um, and the leaders' meeting could be with possible involvement of other leaders, such as President of the United States.
І до такої зустрічі, можливо, слід залучити інших глав держав, як, наприклад, президента Сполучених Штатів. Ми вважаємо, що спілкування делегацій сторін має сенс, тільки якщо воно призведе до такої зустрічі.
And we think that further work between delegations makes sense if it is aimed at preparing the leaders' meeting.
Ми давно кажемо Росії, ця війна має припинитися, і весь світ нас у цьому підтримує.
We propose to Russian side to hold a meeting by the end of this month, from twentieth to thirtieth of June.
Ми закликаємо до справжньої роботи над тим, щоб покласти край війні. І перший крок зрозумілий усім
This is crucial for making progress in negotiations.
– припинення вогню.
Нам вдалося побудувати нашу бесіду таким чином, що ми отримали гуманітарний результат. І тепер наші експерти працюватимуть згідно з домовленостями делегацій. Також хочу зазначити, що російська сторона продовжує відмовлятися від безумовного припинення вогню, такого, про яке говорили американські представники, і українська сторона запропонувала знову. Втім, ми домовилися, що експерти продовжать обговорювати різні ідеї, зокрема документи, якими обмінялися делегації.
Чудовою зустріччю делегації України та Росії в Стамбулі президент Туреччини назвав напередодні цю зустріч. Він вважає, що її поворотним моментом у мирних переговорах, він вважає і саме цю зустріч, перепрошую, поворотним моментом у мирних переговорах.
Ve gerçekten çok çok muhteşem kenarından nasıl döndüğü bugün tarafında.
І він також додав, що хоче організувати зустріч президентів Сполучених Штатів, України та Росії у Стамбулі, щоб перетворити його на центр миру. У речниці Білого дому Керолайн Левіт сьогодні також запитали, як до такої ідеї ставиться Трамп і чи пристав би він на це. Вона відповіла досить ухильно. Прошу послухати.
Well, the president has said he's open to it if it comes to that, but he wants both of these leaders and both sides to sit down at the table together.
Президент сказав, що відкритий до цього, якщо до такого дійде, але він хоче, щоб ці обидва лідери та обидві сторони говорили між собою. І ми бачили, як вони зробили це сьогодні за наполяганням президента Трампа.
And we saw them do that at the urging of President Trump today. Uh, but as for how the president feels about those talks and what took place there, I'll let him speak on that.
А що стосується того, як він ставиться до цих перемовин і до того, що там відбулося, то дамо йому змогу висловитися самому.
Ну, от зараз ще про одну важливу деталь документу, який обговорювали безпосередньо на зустрічі у Стамбулі, який Росія саме представила як меморандум про врегулювання. Серед пунктів про санкції, мову, нейтральний статус України бачимо і вимогу Кремля про поступове відновлення дипломатичних і економічних відносин, зокрема щодо транзиту російського газу. Нагадаю, транспортувати газ країни-агресорки нашою територією ми припинили тільки з січня цього року. До цього часу більшість країн Європи, що залежали від російського газу, який проходив саме через Україну, вже знайшли альтернативні способи забезпечити себе паливом, тому Україна змогла і від'єднатися від цієї системи. А Росія, відповідно, втратила кошти, які б використовувала на війну проти самої ж України. Але ось що цікаво, вимагаючи від України відновити транзит свого газу до Європи, ворог цілком свідомо знищує український видобуток і газосховище. Як повідомив учора президент Зеленський, через російські обстріли цьогоріч в нас виник величезний дефіцит саме газу. І ось його цитата. У нас є дефіцит, я не хочу зараз говорити вам на яку суму, достатньо на велику суму. Ми переживаємо через це, що... Ми переживаємо це через те, що були масовані атаки по газосховищам і також по інфраструктурі видобутку газу Російською Федерацією. І це було восени, восени минулого року. Український лідер додав, що половину з необхідних об'ємів Україна знайшла, а іншу поки ні. І тому орієнтовно на мільярд оцінюються збитки і недоотримання українського газу. У квітні також стало відомо, що група «Нафтогаз» змогла відновити приблизно п'ятдесят відсотків газовидобутку. Це якраз про те, про що щойно сказала, що половину знайшли, з чого забирати газ, А от втрачену через російські обстріли у лютому цього року іншу половину, на жаль, ще не знайшли чим перекрити. І протягом перших трьох місяців цього року російська, російські війська також здійснили понад вісім ракетно-дронових атак на об'єкти групи «Нафтогаз», заявляє компанія. Крім того, було зафіксовано понад сто прямих влучань. І далі йдемо до новин фронту. У Краматорську під час вечірнього удару загинула одна людина. Ворог атакував дронами приватний сектор та промзону. Зафіксовано було руйнування будинків, а вдень від ворожого залізяча у Краматорську загинула іще одна людина. І двоє зазнали поранень. Окупанти продовжують активно розбивати мирні міста авіабомбами. А я нагадаю, що авіабомби можуть бути як двісті п'ятдесят кілограмів, півтонни, тонна. І навіть були прецеденти, коли трьома тисячами кілограмів, тобто трьома тоннами, Росія обстрілювала Маріуполь та Вовчанськ. Під ударом знову опинився Покровськ, Костянтинівка, Гришине. Також ворог скидав ті ж самі керовані авіабомби на Дмитро-Колине, Привілля та Самарське. У населених пунктах зруйновано або пошкоджено більше як шістдесят цивільних об'єктів, половина з них – це житлові будинки. І упродовж минулої доби на фронті відбулося сто сорок два бойових зіткнення, такі останні дані оприлюднив Генштаб. Найбільше, як і раніше, росіяни штурмують саме на Покровському напрямку. Там відбувається уже майже місяць ледь не третина від усіх штурмів уздовж лінії фронту. Минулої доби сорок шість ворожих атак здійснили росіяни в напрямку українських військовослужбовців. Суне Росія, Росія і на Сумщині. Заучора на Курському напрямку було відбулося вісімнадцять боєзіткнень. Армія Р Ф скинула двадцять вісім керованих авіаційних бомб лише на цьому напрямку. Ворогу, на жаль, вдалося окупувати Костянтинівку на Сумщині. Про це повідомив аналітичний проект Deep State. Також противник просунувся, на жаль, в селі Олексіївка. Загалом у глиб Сумської області окупантам вдалося зайти вже на шість-сім кілометрів, повідомляють прикордонники. І про ситуацію загалом на кордоні Сумщини, Харківщині та інших прифронтових населених пунктах та областях. Ну от безпосередньо на Сумщині та Харківщині за різними оцінками раніше рахували журналісти міжнародних видань, що лише на Сумському та Харківському напрямках росіяни наразі можуть зосереджувати до ста п'ятдесяти тисяч свого контингенту, аби піти у наступ. Детальну інформацію зібрав мій колега Олег Корнієнко. Я пропоную послухати і подивитися його сюжет про перебіг справ на фронті, про те, до чого готуватися і чи варто зважати на те, що Росія готує чергові навчання у прикордонній території України з Білоруссю. Подивіться цей сюжет.
Два пі***а там під хаткою.
Ти бачиш, де підари? Підари зайшли всередину здання.
Ти давай туди.
Руїни Часового Яру на Донеччині. Бійці двадцять четвертої бригади відбивають черговий ворожий штурм. Дронами палять і техніку, і живу силу, та росіяни лізуть і лізуть.
Ну, вони це кож- кожен день роблять, пробують, пробували на техніці, не вийшло, пробують тепер пішком, несуть втрати, такі нормальні. Ну, тобто я не вважаю, скільки ми їх там перебили за останній тиждень, за день.
Така ж ситуація року намагається прорвати оборону і захопити сусідню Костянтинівку. Звідти відкривається шлях на окупацію Дружківки, Краматорська та Слов'янська. Паралельно росіяни тиснуть на Покровськ з усіх сторін. За одинадцять років війни ворог окупував понад шістдесят відсотків Донеччини.
Це дрон на оптоволокні, да. Він може тягнути десь три-чотири кілограма на десять кілометрів. Без е, ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, приблизно от такий от пристрій. Тобто це вставляється в пульт пілота, підключається оптоволокно.
Дрони на оптоволокні стали цьогорічною новинкою фронту. Доки Україна нарощує потужності, росіяни ними вже активно розбивають нашу логістику. Під час контрнаступу на Курщині ворог мав вогневий контроль над трасою Юнаківка-Суджа, а згодом окупував чотири населених пункти на Сумщині і продовжує тиснути, розбиваючи все дронами і кабами.
Фаза гаряча почалася близько двох місяців тому. Е, Прилітало в основному сюди е, каби. Фактично, да, зруйнували. Е, Фактично все, все селище зруйновано кабами. І е, ну, були випадки, якщо брати там будинок культури, то туди, ну, порядка шести-восьми кабів тільки в один будинок культури.
Тривають бої на Запоріжжі, атакує ворог на Херсонщині, а на Харківщині епіцентр протистояння навколо Вовчанська та Куп'янська. Але тут, як і по всьому фронту, ворог змінив тактику. Останні півроку масованих механізованих штурмів не влаштовує, техніку береже, та й сили оборони її чимало спалили.
Як наслідок, противник що зробив? Він взяв найдешевший ресурс війни, це живу силу свою, посадив на інший дешевий ресурс, це двоколісні мотоцикли, що дає можливість швидко скорочувати відстань від їхніх позицій до наших. І таким чином намагається штурмувати інтенсивно, це відбувається кожного дня. На жодну хвилину, на жодну секунду не змокають гармати, не втрачається інтенсивність.
Як на межу Харківщини і Білгородщини, а на україно-білоруському кордоні Москва планує масштабні військові навчання. Західні розвідки і політики припускають, влітку росіяни спробують знову піти на Київ.
Чим завершився попередній наступ росіян на Київ, ось яскравий приклад. Тому чергові заяви про похід на Київ – це насамперед психологічний тиск, переконані військові та експерти. А ситуація на Харківщині, на кордоні – це насамперед росіяни стягнули війська, аби контролювати ситуацію на Білгородщині. А сам же наступ росіян на фронті уже в активній фазі, його вони розпочали ще перед Новим роком. Та основні сили Донеччини. Тож так званий літній наступ вони почали перед Новим роком, захопивши на Донбасі Курахове. І в наступні місяці путінська армія спробує повністю окупувати Донеччину із залишки Луганщини.
До прикладу, вони прорвали нашу оборону, вдалася їм Донецька операція, вони захопили Донецьку область. Далі що? От далі, можливо, а в Генеральному штабі у них, звісно, що плани розробляються такі, можливо, що вони проведуть наступну стратегічну операцію чи на півночі, там на Харківському напрямку, чи на півдні, на Запорізькому.
Вести одразу кілька масштабних наступальних операцій зараз росіянам не під силу. За три роки Великої війни вони вже втратили майже мільйонну армію. І хоча людей там вистачає, Путін боїться оголошувати загальну мобілізацію.
Я так бачу, і мої колеги бачать, що росіяни можуть проводити зараз спроможні одну стратегічну наступальну операцію. Дві вони просто не тягнуть. Їм на одну не вистачає ресурсів.
Тож, ймовірно, ворожа армія і далі поповнюватиметься добровольцями, найманцями і зеками. І цю навалу кидатимуть на штурми і створення путінських буферних зон навколо українських областей, які він записав собі у Конституцію.
Про що каже Путін? Що ми будемо намагатися відібрати ці чотири області, потім заходити в інші області, потім визнавати їх свою частину і рухатись далі. По лівобережжю, а далі поживемо, побачимо.
Паралельно московити посилюватимуть ракетно-дронові атаки. Ворог спробує виснажити мирне населення і змусити до свого мирного плану – капітуляції і ліквідації України. У наші плани це точно не входить.
Основний капітал війни – це люди. Це ті люди, які пілотують еф пі ві-дрони, це ті люди, які збивають безпілотники противника, це ті люди, які утримують позиції. Тому дуже важливо для того, щоб зберегти українську державність, а можливість зберегти українську державність забезпечує безпеку наших сімей. Тобто для збереження власних сімей настав час проявити свідомість.
Остаточно сказати, яким воно буде літо двадцять двадцять п'ять, ніхто не може. Однак точно відомо, що воно буде вкрай складне як для сил оборони, так і для цивільного люду. І ефект неочікуваності ніхто не скасовує. Тож, аби пережити ці найближчі місяці, ми повинні донатити, підтримувати сили оборони і мобілізуватися до нашого війська. Тоді ми не втратимо країну.
І щойно вибухи пролунали у Сумах, можливо, їх було чутно з області, адже повітряні сили повідомляють, що росіяни спрямували керовані авіаційні бомби на область. Крім того, з'явилася щойно інформація про збиття ворожих шахедів за ніч від повітряних сил. Було знешкоджено сімдесят п'ять ворожих безпілотників. Це як Б П Л А типу «Шахед», тобто Ірану російських дронів «Герань-два», так і їх імітаторів. Загалом же було застосовано сто дванадцять ударних дронів типу «Шахед» і їхніх імітаторів, як я вже сказала. Крім того, щойно відкрили Кримський міст. Знаєте, він був кілька годин, більше двох годин закритий, а у Криму цієї ночі лунали навіть вибухи. Було мало про це інформації, тому спершу вирішила не говорити вам про це, але коли гарні новини, то вони гарні. Писали також кримські місцеві телеграм-канали про те, що спецслужби обстежували опори Кримського мосту, саме тому тривога тривала і закриття переправи тривало так довго. Наразі нібито вже закінчили проводити ці процедури, тому міст відкрили. Кілька дронів було збито, ну, виключно за інформацією російських окупаційних адміністрацій на тимчасово окупованому Криму, повідомляли, що збили начебто три невідомі безпілотники над півостровом. І також хочу розповісти ще й про те, що, точніше, чим хотіла б закінчити. Також є гарна історія про те, що перевалили за дев'ятсот дев'яносто тисяч втрати російської армії в російсько-українській війні. Росія втратила вбитими та пораненими майже мільйон, а скоріш за все наступного тижня ми почуємо саме а, таку цифру а, в мільйон одиниць а, учасників цієї спеціальної воєнної операції, як вони самі називають. Напевно, вже б можна було б посоромитися назвати це такою операцією, коли ти втратив мільйон своїх росіян. Ну просто вдумайтесь, мільйон людей. Та, звісно, їх багато на Росії, але мільйон людей вбитими та дуже тяжко пораненими, скоріш за все, з ампутаціями та ті, хто вже не боєздатна одиниця. І я вас закликаю подумати про цю цифру, і поки ви думаєте, закличу вас задонатити на будь-який відомий, перевірений вами збір, фонд, адже попри те, що втрати у Росії шалені і колосальні, мільйон, їх все ще лишається десь близько ста сорока двох мільйонів на цій планеті. Тому бережіть себе, донатьте армії та допомагайте українським силам оборони. Я, Аліна Матвійчук, побачимося з вами вже завтра о дев'ятій нуль одну.